Шановні українці, золота нація, квітуча нація, найпрацьовитіша нація в світі. Хочу привітати вас сьогодні з різдвяними святами, з наближаючими новорічними святами. Хочу побажати вам, кожному, вашому домі, вашій сім'ї сповнення усіх-усіх ваших бажань. Хочу подякувати кожному військовому. Низько-низько кланяюсь вам, вашим рідним, вашим матерям, вашим дітям, дружинам, чоловікам. Величезна вам дякую від всієї України і особисто від мене. Дякую всім підписникам, які були зі мною цілий рік. Я хочу, щоб Україна якнайскоріше стала вільною, щоб Україна процвітала, щоб кожен українець мав те, що заслуговує – щасливе життя, свободу і багатство. Я дарую вам свою пісню, яка називається «Фенікс».
Загартовані у вогні, навколо попіл, але я не плачу. Знову живе надія у мені, знову крізь темряву я світло бачу. Іначе фенікс в небесах розправим крила, ти і я. Горить не згасне мрія, знову Україна вільна. Багато болю пережили ми, тільки сильнішими з тобою стали. Пече у грудях від скорботи, але ми вірити не перестали. Весняний промінь ще торкнеться нас, сумних очей крізь льодяне віконце. Світлого завтра ще настане час, здійметься в небо українське сонце. Іначе В небесах, розправим крила, ти і я. Горить не згасне мрія, знову Україна вільна.